Чув, що худрук цього разу придумав?
Шуруй до худрука.
Яка нахер різниця?
Він не любить чекати.
Не ми на це підписались. Вистава почнеться, от і позирим.
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Ти хто такий?
Я худрук. Але ліпше це знати до того, як ти тут намалювався.
Що тут взагалі відбувається?
Держак, як там базарять? Ліпше один раз позирити, ніж 100 разів послухати. Але я скажу, що ліпше б ти не йшов зирити, бо доведеться й брати участь. Головні ролі вже роздані, але я підшукаю тобі що-небудь.
Я від Бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив, але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і stalker до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи, щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коришів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
Ні, ну що за ідіот? Мабуть, дешевих серіалів передивився та думав, що всі обісруться, коли він влаштує цю театралізовану виставу.